Як ви вважаєте, кого в Африці треба боятися найбільш за усе, окрім крокодилів та питонів? Як ви вважаєте, пишіть в коментарях. На перший погляд якраз і приходять леви та леопарди, але ні, є найбільш небезпечний звір. Ви на каналі Світовий Факт, ну а ми починаємо. І сьогодні у нас в обзорі найбільш смертоносний звір Африки, і це бегемот. Сідайте позручніше, ми починаємо. У нас завдяки мультфільмам є розуміння, що бегемот є дуже доброю твариною, яка і мухи не образе, та харчується переважно фруктами та травою. Але це все далеко не так, як нам здається. Бегемоти дійсно живуть у Африці та полюбляють жити неподалік від водойомів. Це просто дуже велетенська тварина, вага якої досягає 4 тонн, та разом із носорогами посідають друге місце серед найбільш велетенських за розмірами тварин на всій планеті. Та навряд чи ви спутаєте бегемота з кимось іншим. Велетенський живіт та коротенькі ноги з велетенською головою. Якийсь странний звір, можете подумати ви, що він може ледве ходити, але це не так. Бегемоти є найбільш небезпечними тваринами на планеті. Кожного року від бегемотів, по різним даним, помирає від 1000 до 3000 людей. Та й мало хто з інших небезпечних хижаків захоче мати з бегемотом справу. Головна зброя цього велетня – це пасть, яка відкривається на 150 градусів та зжимається на 120 кілограмів. Бегемоту нічого не коштує переламати кістки любому хижаку цією пастю. Подивіться, як він трощить гарбузи, так як ми куштуємо виноград, так бегемот і лускає гарбузи. При цьому він дуже добре вміє плавати, а точніше пересуватися під водою. Плавати бегемоти не вміють, вони просто бігають по самому дну. Виглядає це дивовижно, недарма спартанці казали, що бегемоти – підводні жеребці. Вони можуть знаходитись під водою до 10 хвилин. Да й ладно, були б вони мирні тварини, але ні, вони приходять у злість по любій причині. Весь вільний час вони і думають, з ким би їм побитись, а б'ються вони буквально за все. За самок, за територію і навіть за право повалятися у багнюці. В суспільстві бегемотів все діє так, що тільки один самець має право на самку, точніше на всіх самок.
Усі самки у стаді його гарем. Право бути вожаком стада досягається постійними боями. Бегемоти спочатку демонструють свою силу, відкриваючи свою пасть. Але якщо це не допомагає, то починається саме цікаве. А тепер давайте подивимось, на що здатен бегемот в різних обставинах. А як ти вважаєш, наскільки небезпечний бегемот? Пиши в коментарях. Всім пока, всім удачі!